Сьогодні у нас на огляді шафа-купе з сучасним декором фасадів. Це у нас Д С П та фотодрук. Габаритні розміри нашої шафи купе метр дев'яносто в ширину, шістдесят в глибину і два сорок в висоту. Фасади саме на цій шафі ми оформили. Це у нас Д С П, колір у них крафт сірий. Також ми розділили на три частинки. Посередині у нас фотодрук і ніж-, нижня частина у нас Д С П крафт сіре. На нашій шафі ми використали профіль срібло. Під замовлення ми можемо обрати колір профіля, також ми можемо обрати декор фасадів. Це може Д С П бути, це може бути малюнок піскоструйний, це може бути фотодрук, або це буде розділення з Д С П, можна вдягнути оракал. Також можемо з вами звичайні дзеркала залишити, або це буде глухі фасади із Д С П. Шафу купе можемо з вами замовити у різному розмірі. Фабрика виконує від метра до п'яти метрів по ширині. Також ми можемо змінювати з вами глибину. Вона може від сорока п'яти сантиметрів і більше. Частіше всього шафи з глибиною сорок-сорок п'ять сантиметрів замовляють у передпокої. Розглянемо з вами наповнення. З лівої сторони у нас плательне відділення, дві полиці зверху і такі ж дві знизу. Маємо в плательному відділенні штангу. Також ми можемо комплектувати. Це може бути полиця або полиця зверху. Також ми можемо додати штангу нижче. З правої сторони у нас два ряда полиць. Вони мають розмір по тридцять дев'ять сантиметрів. При такому розташуванні полиць в шафі розміститься багато речей. Варіантів шаф дуже багато, як по розмірам, так і декорам фасадам. Підберемо для вас найкращий. Приходьте до наших салонів або пишіть нам в Дірект.